Вітаємо вас у нашому етері наприкінці цього насиченого тижня. Попереду вихідні, але ми не зупиняємося ні на мить. Ми зібрали для вас найважливіші події. Понад 8 тисяч оперативних втручань здійснили лікарі Подільського регіонального центру онкології за минулий рік. Вінницька громада вчергове передала техніку та дрони силам оборони. Новий дім для переселенців відкрили на Вінниччині. З 28 серпня 2025 року чоловіки віком від 18 до 22 років можуть виїжджати за кордон під час воєнного стану без додаткових підстав. Для цього чоловіки мають мати паспорт та військово-обліковий документ громадянина України. Для інших категорій громадян залишаються чинними правила, які передбачають наявність закордонного паспорта, підтвердження мети поїздки, страхового полісу, і для чоловіків призовного віку обов'язково мати військово-обліковий документ. Більше про оновлення правил виїзду за кордон розкаже Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук, керівник адвокатського центру. Мої вітання.
Вітаю вас.
А що ж, власне, змінилось у правилах з основного?
Потрібно знати, що основні правила визначені постановою Кабінету міністрів України номер 57, і безпосередньо дозволено право перетинати кордон чоловікам віком від 18 до 22 років включно. До прийнятих змін, насправді ці зміни були внесені 26 серпня, але набули чинності 28-го. До цього періоду часу не можна було виїжджати чоловікам віком від 18 до 60 років, якщо у них не було на те законних підстав, визначених цими ж самими правилами і які корелювалися згідно з законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто ті чоловіки, які мали право на відстрочку.
Чи змінило щось в документах, які потрібні чоловікам віком від 18 до 22 років для виїзду за кордон під час воєнного стану?
Дивіться, змінилося лише те, що їм дозволили виїжджати. Але виїжджати вони можуть на підставі звичайних документів. Це паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Інакшими словами, ми його називаємо закордонний паспорт, і наявний військово-обліковий документ. Серед військово-облікових документів це може бути приписне посвідчення до призовної дільниці, оскільки ці чоловіки мають статус призовника, а не військовозобов'язаного. Тому військового квитка у них немає, якщо вони відповідно службу не проходили. Або ж це може бути електронний військово-обліковий документ, витяг із Резерв Плюс чи сам електронний застосунок.
Якщо вже говорити про вік, де написано, що мають право виїжджати чоловіки віком від 18 до 22 років, то хотілося б ось так вияснити, чи 22 роки включно, чи саме до 22?
Сама редакція змін передбачає, що до 22 років включно. Це означає, що поки людині не виповнилося 23 роки, вона має право перетинати кордон. До речі, сьогодні якраз була така ж сама консультація, питали племіннику 22,5 роки, чи має право він перетнути кордон згідно з новими правилами. Тому так, має. Умовно кажучи, якщо вам 22, до досягнення 23 років ви маєте право перетнути кордон.
А чи змінились правила виїзду для інших категорій громадян?
Ні, станом на сьогодні будь-які інші питання щодо перетину кордону Кабінетом міністрів України не приймалося. Відповідно, додаткових змін і до закону про виїзд та в'їзд громадян на територію України теж не приймалося. Тому сьогодні дозволили лише перетинати кордон особам віком від 18 до 22 років. Інші військовозобов'язані чоловіки, які мали право на перетин на підставі, наприклад, групи інвалідності або догляду за батьками з інвалідністю другої групи, або утримання таких батьків, або багатодітних чоловіків, або тих водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення і працюють водіями на міжнародних фірмах і перетинають кордон по системі «Шлях», нічого не змінилося.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру і за таку ґрунтовну відповідь. На все добре.
Дякую вам.
Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук, керівник адвокатського центру, була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск новин. Навантажувач та два промислові станки передали одному із підрозділів Сил оборони України, який системно підтримує громада Вінниці та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб з перших днів повномасштабного вторгнення. Швидкість і мобільність відіграють вирішальну роль на фронті, кажуть оборонці. Це обладнання та техніка використовуватиметься для забезпечення логістичних потреб.
Команда гуманітарного штабу вчергове підтримує цей підрозділ Сил оборони. Наша команда забезпечила навантажувачем і обладнанням для забезпечення сил для забезпечення логістичних потреб даного підрозділу.
Хочу сказати, що ми з першого дня повномасштабного вторгнення співпрацюємо з цим підрозділом. Хлопці відчувають нашу підтримку, і керівник гуманітарного штабу Володимир Гройсман завжди зауважує, що хлопці мають відчувати нашу підтримку. Ми цим займаємося регулярно, постійно і надальше все будемо робити для того, щоб їхні потреби були забезпечені.
Вінниця останні 4 роки утримує лідерські позиції серед обласних центрів за часткою виділених коштів на підтримку Збройних сил України. Це вже сьома передача для цього підрозділу від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та громади Вінниці. Також два позашляховики від громади Вінниці та міжрегіонального гуманітарного штабу отримали президентська бригада імені гетьмана Богдана Хмельницького та навчальний центр безпілотних систем імені князя Ярослава Мудрого. Така техніка необхідна на передовій для ефективнішого виконання бойових завдань. Курсантам вона допоможе відпрацьовувати навички щодо встановлення обладнання, виїзд на позиції, розвантаження та евакуація.
Автомобілі використовуються для перевезення вантажів, якби, відповідно, і в навчальних цілях, коли приходять курсанти, у нас здобувають фахову підготовку. В одних школах, наприклад, вони використовуються для зразка, як встановлювати обладнання, як воно має бути встановлене, правильно має бути встановлено. Також при використанні цього обладнання, теж в залежності, там, чи це школа наземних безпілотних комплексів, чи авіаційних, чи це РЕБ, тобто встановлюється певне обладнання і як воно має працювати, і як працюють. Курсанти з різних військових частин проходять навчання по роботі з тим обладнанням, ну, яке відповідно і встановлюється на автомобілі.
Дуже важливо. Техніка нова, техніка свіжа, значить, бистра, потужна. Чим новіша техніка, тим більше шансів вижити в розрахунку. Зараз мішень не тільки автомобілі, тому що це логістика, якби ворог, так як і ми, намагається знищити логістику. <clears throat> Потреба в автомобілях велика, так як дороги погані, дороги розбиті, значить, безпосередньо на передньому краї. І автомобіль довго не живе.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створено в березні 2022 року спільним рішенням Вінницької обласної та міської рад. Штаб функціонує на період дії воєнного стану для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів у наданні допомоги армії.
Це навчальний центр безпілотних систем і окремий президентський полк, який на сході боронить Незалежність нашої країни. Ми передаємо автомобілі. Це вже близько сотні наша команда передала за весь період.
Понад 8 тисяч оперативних втручань здійснили лише минулого року медики Подільського регіонального центру онкології. Це найвищий показник за останні 5 років. І щодня у медичному центрі проводять десятки надскладних операцій з видалення пухлин. Сучасне обладнання та високий рівень підготовки лікарів дозволяють рятувати життя пацієнтів навіть у найважчих випадках.
У шести відділеннях хірургічного профілю лікарі Подільського регіонального центру щодня проводять надскладні операції та рятують людей від страшної хвороби – рак. Минулого року тут провели найбільше за останні 5 років оперативних втручань – 8 тисяч. Серед них унікальні лапароскопічні. Цей передовий метод дозволяє через невеликі проколи вводити камеру та інструменти, проводити діагностику і лікування, мінімізуючи травматизм організму. І після таких операцій пацієнти відновлюються швидше.
Була зроблена панкреатодуоденальна резекція з інтракорпоральним анастомозом. Не так багато спеціалістів в Україні можуть похвалитися лікувальних закладів, що ця операція виконується апріорі лапароскопічно, а з інтракорпоральними анастомозами це саме те, що зшиваються внутрішні органи, не розтинаючи живіт спеціальними інструментами лапароскопічними. Вона була виконана, і пацієнтка в короткий термін на п'яту добу була виписана з стаціонара без ускладнень. У нас укомплектовані операційні надсучасними лапароскопічними стійками. Це Карл Шторц Рубіна з ICG-технології. ICG-технологія дозволяє нам виконати такий складний онкологічний етап, як лімфодисекція, коли в ток крові вводиться препарат індоціанін, який детектує лімфатичні вузли, лімфатичні шляхи. І ми бачимо ці лімфатичні вузли під ультрафіолетовим освітленням, і виконується лімфодисекція в радикальних об'ємах. Можемо брати біопсії сторожових лімфовузлів.
Олені Поліщук у Подільському регіональному центрі онкології видалили кісту, яка шкодила здоров'ю жінки.
Звернулася я з тим, що в мене була велика кіста. На протязі років я просто не звертала увагу, а через якийсь період воно почало мені заважати, і, ну, так як кожній жінці мати дискомфорт. І я звернулася сюди до лікаря.
А у 59-річного Івана Олійника з Ямпільщини лікарі виявили пухлину прямої кишки. Чоловіка вчасно та оперативно прооперували лапароскопічним методом. Нині пацієнт проходить курс відновлення.
Я живу в селі собі. І болить, болить, сьогодні, завтра, сьогодні, завтра, сьогодні, завтра. А вже притиснуло так, що я мусив приїхати сюди. Приїхали, Врачі дуже класні, я вам скажу, що ціни немає. Передивилися, зразу на операцію зробили.
Проводити якісне дослідження та лікувати пацієнтів допомагає сучасне обладнання.
Обладнання дуже нам допомагає в плані і візуалізації, і хірургічної енергії, тому що, скажімо так, ми працюємо в такому просторі, що потрібно швидко реагувати на ці всі, і від візуалізації це напряму залежить. Тому обладнання тут на першому місці, тому що попереднє обладнання, яке було, скажімо так, було гіршої якості, і це, скажімо так, подовжувало оперативне втручання.
Лікарі Подільського центру онкології закликають регулярно проходити профілактичні огляди та вчасно реагувати на будь-які зміни в організмі, адже рання діагностика дає шанс уникнути ускладнень.
Перш за все, піклуємось до того, щоб виявити рак якомога швидше. Таким чином максимально залучаємо, стимулюємо, проводимо інформаційну роботу щодо розуміння пацієнтам необхідності профілактичних оглядів. А по-друге, наше друге завдання найголовніше – це надання самих послуг пацієнту, тобто лікування пацієнта раку. Тому що рак – це не вирок на сьогоднішній день, і ті пацієнти, яких він виявився вчасно, мають найбільший шанс на лікування.
Щороку лікарі центру дають шанс на життя тисячам пацієнтів після вдало зроблених операцій та профілактичних оглядів. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Екозахід з іграми, майстер-класами та шоу мильних бульбашок уже цієї суботи пройде у Вінниці. Учасників заходу «Сортуємо разом, планету рятуємо» навчатимуть сортуванню відходів у доступній формі. Окрім розваг, вінничани зможуть здати використані батарейки для правильної утилізації. Подію організували, аби популяризувати нові екопроєкти Вінницької міської ради та підвищити рівень екологічної свідомості громади. З нами на зв'язку Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Юлія, розкажіть детальніше про сам захід, яку мету має акція «Сортуємо разом, планету рятуємо» і чому важливо починати екопросвіту саме з дітей та молоді.
Ну, я хочу нагадати, що це вже другий наш захід, тому що попередній було проведено 16 серпня і було проведено за ініціативи голови правління ОСББ «Андора» Вікторії Поліщук і за сприяння депутата Вінницької міської ради Віктора Мацери та департаментів Вінницької міської ради. І тоді цей захід мав дуже велику популярність, до заходу приєдналося більше 150 дітей, і було дуже приємно спостерігати, як діти Під час гри, під час різних квестів, естафет дуже гарно долучалися до сортування відходів, розповідали, як правильно сортувати відходи, в який контейнер потрібно розміщувати ті чи інші відходи. І теж на минулому заході вони мали таку можливість, щоб розмістити небезпечні відходи, а саме батарейки в відповідному контейнері. І тоді ми побачили, що цей захід є дуже популярним, і інші голови правління ОСББ теж виявили ініціативу щодо проведення даних заходів. І вже завтра, 6 вересня, відповідний захід буде проведений по ОСББ Стрілецька за адресою Стрілецька, 103. Там теж за сприяння депутата Вінницької міської ради Дмитра Мири теж буде проведено відповідний захід, де під час різних естафет, квестів, вікторин ми будемо навчати дітей правильному сортуванню, правильному управлінню відходів і будемо розповідати про муніципальний центр управління відходами, який діє на території нашої громади. І чому саме важливо з дитинства розпочинати такі заходи і навчати дітей? Ну, тому що, на мою думку, діти – це наше покоління, і дуже часто буває так, що діти навчаються правильно сортувати, навчаються правильному управлінню відходів, а потім приходять і популяризують це в своїх сім'ях, і вже навіть батьків навчають правильному управлінню відходів. І в мене теж є особистий приклад, в мене є донечка, якій 4 роки, і ми з нею вже більше півроку сортуємо в себе відходи, і коли я навіть зараз щось ставлю не туди, куди потрібно, то вона мені весь час наголошує і весь час розповідає, що куди правильно треба розміщувати.
Ось наскільки активно вінничани, так само як ви, долучаються до таких проєктів із сортування відходів у житловому секторі?
Ну, я нагадаю, що ми з квітня місяця розпочали пілотний проєкт щодо глибокого сортування на рівні житлових будинків. І на сьогодні в нас вже є 13 локацій, 14 локацій, а це 31 будинок, які долучилися до даного заходу і на рівні своїх будинків сортують на 4 фракції відходів.
А які результати? Перепрошую, так, продовжуйте.
І якщо, наприклад, взяти, коли ми розпочинали цей проект, це було лише 3 будинки, то якби за такий не досить довгий період ми маємо вже 31 будинок, і це дуже приємно, це радує, і дуже приємно, що багато людей до цього долучаються і хочуть екологічно правильно управляти відходами, які вони утворюють.
Які результати вже показала робота муніципального центру управління відходами з моменту ось його саме запуску?
Ну, я хочу нагадати, що муніципальний центр управління відходами почав функціонувати з 15 липня. За цей період вже більше тисячі людей відвідали муніципальний центр управління відходами. Всі ці екологічно свідомі люди мали можливість розмістити ті відходи, які вони утворюють у відповідно облаштованих контейнерах. І що ще, якби одна така ініціатива, яку ми розповсюджуємо і яку ми афішуємо, це те, що речі можуть повторно використовуватися. І дуже приємно те, що люди приходять, приносять якісь свої відходи і мають можливість вибрати якісь речі, тому що я нагадаю, що наш муніципальний центр управління відходами приймає речі в гарному вигляді. Речі приймаються ті, які можуть бути ще повторно використані. І дуже велика кількість людей приходить і дійсно беруть, вибирають собі ті речі, які можуть повторно використовувати. І ще приємним є те, що за час роботи муніципального центру управління відходами ми вже провели дві акції по збиранню відпрацьованих шин. Дана акція проводиться щомісяця в останню п'ятницю, і вже за дві акції було зібрано більше сотні відпрацьованих шин.
Нашим глядачам нагадую, Юлія Замушинська, секретарка робочої групи з розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади, була з нами на зв'язку. Новий дім для переселенців відкрили у селі Мізяківські хутори Стрижавської громади. На 14 сучасних квартир переоблаштували стару занедбану господарську будівлю. Біля нової оселі для найменших мешканців облаштували і дитячий майданчик. Більше розкаже Вікторія Ліварчук.
Ключі від нового житла отримала пенсіонерка Віра Рижкова. У Стрижавську громаду жінка переїхала у 2022 році, коли в рідному Бахмуті розпочалися запеклі бої. Тут вона орендувала квартиру. Відтепер разом із онучкою та двома правнучками житиме у власній домівці.
Нам, дівчата, нікуди поки що їхати. В нашій там квартирі, в трьохкомнатній, стадіон, у їх квартира, то там живуть військові кадировці.
Будівля, яка стала домівкою для десятків родин ВПО, багато років була закинутою. Тепер там 14 смарт-квартир із кухнями, санвузлами, меблями та індивідуальним опаленням. Загальна площа будівлі – 780 квадратних метрів.
Вона була захаращена тут, ця територія. І я побачив спільно з колегами цю будівлю, яку можна буде використати для реалізації і залучення З початком війни, тому що з 22-го року ми розпочали пошук грантів, донорів щодо реалізації житла для ВПО. Ми спочатку думали, ще паралельно площадки надавали для модульних будинків, ну, різноманітних. Коли до тебе приходять діти, мами і батьки дітей, які потікали з пакетами і без нічого, то, звичайно, хочеться щось робити. Тут є абсолютно всі комунікації, газофікація, індивідуальне опалення на кожну квартиру, на кожну домівку, водопостачання, каналізація. Ну, тут є всі умови для належного проживання.
Проєкт реалізували за підтримки польських і німецьких партнерів. Вартість робіт склала понад 30 мільйонів гривень.
Цей будинок, який містить квартири для 14 сімей переселенців, це з нашого боку дуже важливо, що це конкретно квартири, що люди будуть тут жити не таким вже тимчасовим життям, яке надавалося десь у 22-му році.
У новий будинок із двома донечками переїхала й пані Дар'я із Запоріжжя.
Все подобається, кухня гарна дуже, ванна гарна. Подобається те, що є техніка. Подобається тут багато лісів, дуже гарно.
Біля будинку облаштовані дитячий майданчик, зона відпочинку і за кілька метрів у лікарні укриття. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
На цьому ми завершимо наш інформаційний тиждень. Попереду вихідний час, коли можна трошки видихнути, провести більше часу з рідними, відновити сили. Дякуємо, що постійно залишаєтесь з нами і підтримуєте. На все добре.